И всем привет, с вами Иван Крутый. Сегодня буду показывать, как добавить мову, э, мову ну, на компьютер. Короче, заходимо в панель управления, ви, мабуть, знаєте, з якої панелі реєстрації страницы, заходимо в языковой клавиш, изменение клавиатуры, і нажимаємо языковой, м, нажимаємо це. Тут включить англійську, включить російську, українську і всяке таке. І там нажимаєте на яку ви хочете. У мене включена українська. Я вроде би можу її зараз тут від, відключити. М, Ну, коротше, і тут включається так просто нажимаєте, яку ви хочете мову. Я відключив? Ні. Ну і коротше нажимаєте ОК, ОК і. І все, вам зроблено. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пробачте, що таке коротке відео, але мені треба е, спішити. Я думаю, що ви зрозуміли. Так, ну змінити язикову панель, є ж і, і інші способи, але ви пишіть, якщо вам щось не попадало, щось не то, не то Windows, щось по такого. Пишіть, про що зняти відео, де, коли. Коли зможу, тоді запишу, але, мабуть, швидко це запишу. Ну, коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть мені повідомлення, що треба, що зробити. І кличте друзів, щоб вони слухали мої теж відео, бо я займаюся Майнкрафтом і різними іграми. І всім пока!